Расскажи, кто, пожалуйста, как ну, так стало? Как вы дошли до такой ситуации? Еще вас довело? Просто пошли слухи, что я была ну, беременна туда-сюда. Потом приехал муж и сначала сказал, что это не его ребенок. Вот. Ну, я потом уже поняла, что он поверил слухам, а не мне. Я с ним уже давно живу просто. И он поверил им, а не мне. Он сначала подошел, меня спросил. Я промолчала, я уже знала, что с ним разговаривать я об этом просто я не буду. Потому что смысл мне разговаривать, если ты веришь чужим людям. Ты мне не поверил, а поверил чужим людям. Вот. А потом пошли мы гулять с детьми в детский садик. И через какое то и в 10 утра смотрю, уже вот тянет, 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 тянет. Я уже знала, что уже все. Я уже все с собой самое необходимое взяла, потому что я знала. Вот. Пошла в туалет, и сладкие резкие начались. И каждые 10 минут раз, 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 раз. Ну, смотрю, уже отошли годы, я уже поняла, что уже все. Сейчас, хоп, малыш, ну, я уже родила, все. Аккуратно его замотала, положила. Потом пошла домой, пришла, он даже не спросил, куда делся живот. Он даже не поинтересовался, где я была и что. А чему вы ты надо забрала я с собой? Я испугалась, я была в шоке. Для меня это стресс был. А ви якось намагалися її звідти дістати, чи ви поки що не усвідомлювала, що сталося? Ну, я, все було нормально, Потім просто я в стрес попала. Я була в шоке, що так Мене він он обвинил, чужим людям повірила, мені не повірив. Ну, у мене стрес, шок, я аккуратненько положила, ушла. А як же вона опинилася в ямі? Впала? Я не кидала, я акуратненько положила, аккуратно. Я даже більше не трогала, туди не приходила більше. А на даний момент ви взагалі як відноситесь до цієї дитини? Чи хотіли да, б ви її? Ви увидеть. хотіли б її побачити? Ви вийдіть, ніколи не приходить. сказали, що я можу вже піднятися, вже посмотрити, я можу. Ви вже ходили, дивилися? Ні, я тому що не дивилися. А ви не ходили? Я ще не ходила поки, я ще жду, поки він прийде, щоб вмісті сходити, щоб приїхати, треба, щоб він поговорив зі мною об цьому. А він ще не приїжджав до вас? Ні, ще, ще поки, не спілкувалися? Ні, ще не спілкувалися. Вот я жду, пока он приедет, надо поговорить, что дальше будет, что решать надо. Ко мне соцсепеки тоже приезжали, спрашивали, или вы оставляете малыша, или забирают его в детские дома людки туда. Или mm -hmm. оформлять документы, потому что уже оформлять документы на одного малыша. Ну а вы еще готови? На я настроена ставить себе ее. Mm -hmm. Если он сейчас скажет, что он его не примет, я его все равно заберу и пойду в маме жить. А попаредние дети? А батько дасть згоду? Якщо, наприклад, даю, батько не дає згоду на те, щоб ви забрали у нього цих дітей, то як ви будете знаю, це через суд не... вирішувати питання? Може через суд, може через адвоката. адвокат. Зараз адвокат Угу. б приїхати. Адвокат? А ну це ваш знайомий адвокат? Да, Ні, це буде мене захищати в судді. Ну, ну це місцеве звідки десь ну, через? Но, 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 так я а як ви на нього вийшли? А ко мені мужчина приїжджав недавно до вас у час. Сказав, що приїде мій адвокат місті з ним. А Они що за мужчина? Адвокат. Да, мужчина? а яка в нього зацікавленість керувати цією справою? Ну це ваш знайомий? я його взагалі не знаю, я перший раз його вижу. А чого ж тоді він надумав вас захищати, не знаю ну, чи вас? Ну, я не знаю, захисник, я не знаю. Державний? Державний може, Знаю. Він не сказав, я его ну, даже нет, не навіть не спросила. І посвящення він вам не показував? – Ні. Він сказав, що приїде з адвокатом і буде со мной далі розмовляти, що будемо вирішувати, що будемо робити, як uh -huh. вийти з этой ситуації, щоб не було хуже. А хочете годувати груддю? – Ну, мені сказали, що поки к нему пока нельзя. Вот я б узнавала. В звязку и зв станом его здоровья или чи... нет? Нет, он здоровье. У него, у него никаких патологий, у него ничего нет, он полностью здоров. Пока нельзя кому по сказать. Еще вы планируете дали? Сейчас приедем, поговорим, что решим. Надо что-то уже решать, потому что соцопеки сейчас тоже ко мне приедут, сказали уже, надо решать, документы подавать или оставляете, или отправляем в детский дом малютки. И все. То есть я жду, пока приедет, надо решать с ним. Потому что так сказали нельзя. А психіатр так. до вас вже приходив? Ні, то ще ніхто не приходив, сказали, що не бережи будуть к А як ви взагалі настроєні на спілкування з психіатром, не з не соціальним службою? Я не дергаюся нічого, не спокійно. Я знаю, що я ви знаєте, я що, я що знаю, ви що хочете спокійно. остаточно вирішили, що я ви забираєте цю дитину? Якщо я заберу себе. А якщо буде випадок, якщо вам не будуть віддавати цю дитину? Адже є така ймовірність. Я знаю, не сказав. І що ви будете робити? Не знаю. Може через адвоката як через кого-небудь. Довіж, що вода. Вона вже сказала мені, от врачиха теж приходила, каже, ти підеш, мовляв, щоб піднятися, вже, каже, ти, якщо хочеш, іди піднімись. Каже, ні, я подожду мужа, ми з ним поговоримо і тоді вже... Я скажу вам, Ви сподіваєтесь на те, що ваша сім'я все-таки об'єднається після цього випадку, так? Ну, мається на увазі, що знайдете порозуміння, так? Да. Я все одно заберу. Ну, оставляється у мене желання, ні, я не оставлю. Ви переймаєтесь взагалі через всю цю ситуацію, яка сталася? Ви шкодуєте про те, що ви зробили? Якщо б не цей стрес, не ці слухи, якщо б не може бути не наговорив, що я ну, нагуляла, що не я б так не зробила. А як ви можете прокоментувати той факт, що чоловік, коли це все сталося, він сказав, що він взагалі не знав, що ви вагітна? Він взагалі не знав цю ситуацію про це? Не знав, Він навіть не поінтересувався. Ми прийшли додому з дітьми, даже не поинтересовался, где я была, а где ну живу, а где я. Я спокойно пришла домой, покормила детей. ума это за своими детьми ну, скучало. Новую, да. ну, что делать? Еще сказали, да. что ну, пару дней, может, еще неделю я буду здесь. А я да. как бы зараз собой почуваю так? Хорошо, спокойно, У меня уже все молятся, взяли все хорошо, Прочит. А оставлять сюда вас противный как? Да. Забезпечені всім. Ясно, дякую вам. Будемо сподіватися, що ситуація вирішиться і все буде добре. Розкажіть, будь ласка.